Сонечко всміхається, день розпочинається. Звісно, ми вітаємось, також усміхаємось. І часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав гість. А хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Пожежу ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, дітки? Відгадали? Так, звичайно, це пожежник. Давайте з ним привітаємось. Добрий день! Добрий день, дітки! Я пожежник. І у мене теж є для вас загадка. А коли ви її відгадаєте, то дізнаєтесь про мою помічницю. Тож слухайте уважно. Що це за машина спішить, сурмить? Дорогу дай. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Так, молодці, дітки, це пожежна машина. Давайте її роздивимось. Що у неї є? Кабіна, бочка для води, колеса, сигнальний маячок та пожежний рукав для води. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Будем транспорт рахувати. Ось автобус, ось машина, гарні в них та нові шини, велосипед, таксі, тролейбус, наче всі. Ти скажи, ти скажи, розумниця, що це? Що це? Вулиця. Ой, чудова ця картина. Тут машина, там машина, дощик з неба крапотить. Хто боїться, той біжить.
Але ти не поспішай, через дорогу повільно рушай. І про правила дорожні ти, маля, не забудь. Для роботи нам необхідно приготувати пластилін, шпажку або дерев'яну гостру паличку та стеку. Ось таку пожежну машину ми з вами будемо виготовляти. Вибираємо брусочок червоного пластиліну. Добре його розімніть, дітки, в руках. Відщипніть від грудочки невелику кількість маси і сформуйте першу деталь машини – кабіну. Для цього скатайте шматочок пластиліну спочатку в кулю, а після надайте йому форму квадрата. Потім виріжте стекою 1/4 частину заготівки і згладьте края. Кабіна готова. Далі виліпити треба з червоного пластиліна бочку для води у вигляді прямокутника. Ось так. Для цього виріжте із сірого пластиліну смужку тієї ж ширини, що й кабіна, прямокутню. Наклейте обидві заготовки на сіру прямокутню форму. Ось так притисніть кабіну і бочку до сірої форми. А з блакитного пластиліну створіть два маленьких і одно велике лобове скло. А з чотирьох чорних куляк сформуйте колеса. Наклейте заготовку на основу. Верхівку коліс доповніть червоними дугоподібними крилами. Ось так. Як гарно у вас виходить, дітки! А зараз створіть сходи з тонких сірих ковбасок. Зафіксуйте її на верхівці прямокутника за допомогою двох трикутних кріплень. До другого кінця сходи приєднуємо дві деталі. Ось так. На даху кабіни обов'язково повинна перебувати сирена. Виліпимо її із сірого та синього пластиліну. Прикріпіть її до даху кабіни. Бачите, яка гарна сирена у нас вийшла.
Потім треба зробити білу смужку. Скатайте ковбаску білого кольору та розплющіть її і прикріпіть її навколо бочки. Ось так. А з коричневого пластилину зробіть шланг. Скатайте ковбаску, трохи сплющіть її і по всій довжині скрутіть її і приєднайте до бокової частини бочки. Ось так, дітки, виходить. Далі, дітки, за допомогою дерев'яної палички прорисуйте фактуру на дисках машини. Ось так. Ось і все, пожежна машина з пластиліну готова. Дітки, я дякую вам за допомогу і буду чекати на фото ваших робіт. До побачення! До зустрічі, малята!